Сонце сяє із небес. Знайте всі, Христос воскрес! Скоро будем святкувати, день цей світлий прославляти. В церкву сім'ями підемо. Що ж у кошик покладемо? Як її ми випікаєм, то молитву промовляєм. В справі цій є Божа ласка. Ця святкова здоба? Так, Пасха. У чистий четвер ми їх пофарбуємо, в кошик пасхальний покласти готуємо. Яєчка із крапками звуть усі крапанка, а пофарбованій дряпані як? Правильно, крашанка. Писачок до рук візьмемо, візерунок нанесемо. Про неї пише читанка, це яєчко. Так, писанка. Ми кладемо в кошик паску, масло, сир, кільце ковбаски, крашанки, м'ясце, півкіль, свічку, хрін, звичайну. Що? Правильно, сіль. Коли до церкви святити Паску йдеш, в нього все складаєш і з собою несеш. Що це, малята? Так, великодній кошик. Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла і гаряча, як пічка. То біла великодня що? Звичайно, свічка. Ми яєчка пофарбуємо, пасочку смачну зготуємо. Смакувати не набридне, як у дім прийде. Правильно, Великдень. Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітаю всіх з великодніми святами! Свяченого яєчка, доброї паски і сонця окрайчика з Божої ласки. У мирі та щасті, добрі та любові. Святкуйте Великдень в родинному колі. Веселих усім свят!
До нової зустрічі!